Вітаю! Сьогодні в рамках проекту Erasmus плюс Жан Моне удосконалення освітнього контенту з органічного землеробства в Україні відповідно до плану дій Європейського Союзу ми хочемо поговорити про фундаментальні поняття простими словами. Основною темою нашого подкасту сьогодні буде маркування та логотип органічної продукції в Є С. Отже, Олено, як виглядає органічний логотип Європейського Союзу?
Вітаю, Ксенія. Е, Я сьогодні прийшла підготовленою, тому що краще один раз побачити, так, ніж сім разів почути. Е, Тому у мене є такий невеликий роздатковий матеріал, на якому я тобі можу продемонструвати, як саме виглядає органічний логотип Є С.
Угу.
Тут ти його можеш побачити.
Угу.
А, а,
Що він означає? Що означає оцей логотип? Що означає? Я бачу, що це листочок з зірочками. Що це означає?
Це повністю права. Він стилізований під листочок, але тут відображені зірочки з прапору Європейського Союзу, і все це на зеленому кольорі, що символізує природу.
Зрозуміло. Скажи мені, будь ласка, як слід вказувати країну, область, регіон, одним словом, місце походження сільськогосподарської продукції? Як це треба вказувати на самій упаковці? І чи потрібно взагалі?
Так, так, дійсно потрібно. Я хочу ще додати трошки про логотип. От диви. Тут ти можеш побачити сам логотип, і під логотипом є певна інформація. Що це за інформація? Перша, перша строчка символізує країну, яка контролює цю продукцію. Тобто тут ти можеш побачити Є С, це Іспанія, тому що цей продукт був придбаний саме в Іспанії. І далі обов'язково вказується місце вирощування сільськогосподарської сировини. І тут ти можеш побачити, от маленькими літерами, тут написано вирощується в Європейському Союзі і є такий слеш но E U. Це означає, що і також у, не у Європейському, в третіх країнах, не в Європейському Союзі. Тобто є три варіанти такого позначення. Перше, коли вказується тільки, наприклад, вирощена в Європейському Союзі. Це означає, що дана продукція вирощувалась, ну, не сама дана продукція, мається на увазі сировина, з якої виготовлена ця продукція, вона вирощувалась безпосередньо в Європейському Союзі. А якщо ти побачиш тільки No E U, наприклад, да, це буде означати, що дана е, продукція, сільськогосподарська сировина, вирощувалась в третіх країнах. І якщо ти побачиш от саме такий приклад, як тут, тобто одразу і в E U, і No E U, це означає, що частина продукції була вирощена в Європейському Союзі, а частина продукції була вирощена в третій країні. А, але а, хочу ще додати, що а, наприклад, можна ігнорувати одну з цих частин, якщо не більше п'яти відсотків всіх інгредієнтів, наприклад, були вирощені в третіх країнах. Тоді це можна проігнорувати і написати тільки вирощене в Європейському Союзі. Так?
Угу.
І ще е, така важлива інформація, ти у мене е, запитала, перше твоє питання е, було стосовно, що символізує, да, але я хочу ще сказати, що е, якщо ти купуєш продукцію з таким позначенням, з таким листочком, ти можеш бути впевнена в тому, що дев'яносто п'ять відсотків всіх інгредієнтів є органічними.
Угу.
Саме це означає цей логотип.
Тобто дозволяється похибка у п'ять відсотків.
Так.
На що ця похибка може йти? Тобто у нас сировина дев'яносто п'ять відсотків в Євросоюзі, да? А п'ять може бути з не Євро. А якщо це...
Ні-ні-ні, це означає, що дев'яносто п'ять відсотків інгредієнтів, з яких складається е, наш продукт, є органічними.
Угу.
Тобто п'ять відсотків можуть бути неорганічними. Е, і ще теж, напевно, слід сказати, що це також важливий момент, е, що е, ці п'ять відсотків можуть ігноруватись, е, звичайно, але е, ці п'ять відсотків вони можуть бути неорганічними, але також мають відповідати всім стандартам вироб...
Це і було, по суті, от моїм наступним питанням, ці п'ять відсотків, що дозволяється включати в ці п'ять відсотків?
Да.
Все одно ж це має бути якась певна тенденція, певний контроль, да, цих п'яти відсотків.
Так, звичайно. Слід зазначити, що цей логотип е, здебільшого використовується для переробленої продукції сільськогосподарської.
Угу, зрозуміло.
Так.
Зрозуміло. Е, наступне моє питання. Скажи, будь ласка, там є кодовий номер. Це контролюючий певний кодовий номер. Скажи, будь ласка, чи він обов'язковий? Що він означає, де він береться? Ну і взагалі, він якось для маркування всіх продуктів використовується, чи, чи тільки органічної продукції? Розкажи, будь ласка, про цей код.
Кодовий номер – це те, про що я говорила. Да, от ми бачимо кодовий номер контролюючого органу.
Угу.
Зазначається країна, яка контролює, в даному випадку це Іспанія.
І кодовий номер є обов'язковим, незалежно від для органічної продукції. Тобто, якщо на упаковці є будь-яке слово, яке асоціюється у нас з органічним, а це такі слова, як біо, наприклад, органік або еко, то вказувати цей контролюючий номер, номер контролюючого органу обов'язково, навіть якщо не використовується безпосередньо логотип Є С. Так? А от друга частина відповіді на твоє питання, місце походження, чи обов'язково вказувати місце походження сільськогосподарської продукції, то місце походження обов'язково вказувати тільки за наявності е, логотипа.
Угу, зрозуміло.
Тобто, е, якщо логотипа нема, а використовуємо на упаковці біо, еко і органік, обов'язково вказуємо е, номер контролюючого органу.
Зрозуміло, зрозуміло. Тобто ця ситуація можлива. Я чомусь думала до цього, до спілкування з тобою, що ми можемо писати біо, е, точніше, не можемо писати біо, якщо не використовуємо логотип.
Угу.
Виходить, що можемо. Є продукція, на якій пишуть, що це біопродукція, але немає логотипу.
Мо... Але якщо є контролюючий орган, це означає, що вона була проконтрольована і продукція відповідає. Давай так, я назову зараз, можливо, це трошки буде нецікаво, знаєш, це регламенти і так далі, але без цього регламенту нікуди. Це найважливіший документ, який регулює всі правила виробництва і маркування органічної продукції. Це регламент Є С під номером дві тисячі вісімнадцять вісімсот сорок вісім. Оце найважливіший документ, де ти можеш знайти відповіді на всі питання, які стосуються і правил виробництва, і маркування, і брендування органічної продукції. Всі вимоги саме там.
Скажи, будь ласка, чи можу я використовувати оцей органічний логотип Європейського Союзу в косметичній продукції, наприклад, в брошурах до косметичної продукції?
Тут чітка відповідь – ні. Не можеш. <laughs> Да, це е, прописано, знову ж таки, чітко прописано в регламенті Є С, на який я вже посилалась. Ще раз скажу його номер, для того, щоб було легко його знайти. Я думаю, що в нашому відео ми також дамо посилання, та, якщо можна, на цей регламент. Регламент номер дві тисячі вісімнадцять вісімсот сорок вісім. Так от, у статті номер два цього регламенту чітко прописано, що Логотип, органічний логотип може бути використаний тільки для сільськогосподарської продукції, яка призначена для харчування. Тобто, оскільки наші косметичні засоби не е, призначені для сьо-, для цього, а, то е, дія цього регламенту, вона на них не розповсюджується. Тому чітко ні, е, ні сер-, е, косметичні засоби не можуть отримати неорганічний сертифікат, а також не можуть використовувати е, логотип е, органічної продукції для маркування і для рекламування. Тобто ні.
Зрозуміло, чіт-, чітко визначена відповідь, що якщо ми не споживаємо, якщо ми не можемо це з'їсти, то ми не можемо використовувати цей логотип.
Вона чітко, да, не можемо, не можемо.
Питання таке. Якщо органічний продукт був вироблений в третій країні, наприклад, в Україні, і він імпортується до Європейського Союзу.
Угу.
Питання перше. Чи достатньо буде органічної етикетки України і чи потрібно додатково отримати органічну упаковку Європейського Союзу?
Давай я відповім так. Для всіх країн, да, для всіх третіх країн, тобто тих країн, які не входять в состав, в склад Європейського Союзу.
Угу.
Е, ні, не обов'язково, не обов'язково вказувати е, саме логотип Європейського Союзу, може бути достатнім вказати е, національний логотип. Але е, слід нагадати, що відповідно до статті сорок п'ять регламенту Є С дві тисячі вісімнадцять вісімсот сорок вісім продукція має відповідати, дана органічна продукція має відповідати всім вимогам, які зазначені в цій статті. І хочу сказати, що сьогодні, ти ж запитала про Україну, да, що сьогодні Україна дуже великими темпами нарощує експорт органічної продукції до Європейського Союзу.
Ну, мені здається, це прекрасна тенденція для будь-якої...
Це прекрасна тенденція, да, прекрасна тенденція, і у двадцять четвертому році, якщо порівнювати, от період, звичайно, ще двадцять четвертий рік не закінчив, не закінчився, але якщо порівняти а, показники е, за три квартали двадцять третього року і показники за три квартали двадцять четвертого року, е, то експорт органічної продукції є більшим майже в два рази.
О, прекрасні дані.
Да, да.
Це така дуже класна статистика для, для нашої країни однозначно. Це розвиток, це можливості відкриття нових ринків, це можливості отримання нових прибутків, це знову ж таки про наш бізнес, який, попри всі наші трабли, які виникають в нашій країні регулярно, на регулярній основі, ми можемо все одно показати себе як sustainable країну, так?
Так. Так, і знаєш, що не обійшлося без підтримки держави. Тобто, е, якщо, а, наприклад, зайти на сайт Organic Standard, дуже багато корисної інформації для виробників органічної продукції, а, і більш того, е, держава підтримує, е, є а, і методичні рекомендації, е, і дуже багато інформації розміщено безпосередньо на сайті Дії стосовно органічної продукції, стосовно експорту органічної продукції. Дуже кор-, дуже багато корисної інформації.
Ти знаєш, одразу виникло питання. Ми з тобою говоримо так більше про регламент, теорію, да, як це працює. Якщо візьмемо на прикладі органічний інжир, який складає сімдесят п'ять відсотків продукції, яка продається, да?
Угу.
Продається у, в шоколаді, який складає, наприклад, двадцять п'ять відсотків з усієї цієї маси інжир в шоколаді. Чи можемо ми цю продукцію вважати органічною?
От ти прям в точку попала, тому що, е, знаєш, я не дуже полюбляю солодке, але <laughs> найулюбленіше це якраз інжир в шоколаді. Е, повертаємось до твого, до твого, е, запитання. Ні, не можна. Не можна вказувати, е, що цей продукт є органічним. Я нагадую тобі про регламент, е, Є С, да, відповідно, м, регламент Є С номер двісті вісімнадцять вісімсот сорок вісім. Думаю, що до кінця нашого підкасту всі запам'ятають цей регламент, але це на добре. А, так от, відповідно до цього регламенту, е, я вже казала, що продукція може бути органічною, якщо, е, вона, е, дев'яносто п'ять відсотків її інгредієнтів є органічними. В нашому випадку органічним є тільки сімдесят п'ять відсотків. Тобто інжир на сімдесят п'ять відсотків і двадцять п'ять відсотків шоколаду. Але, але, завжди ж є але. А якщо ти хочеш показати, що ти використовуєш органічний інжир, ти це можеш, е, вказати, е, в складі інгредієнтів. І там зазначити от, е, пропорційно, що у тебе сімдесят п'ять відсотків інжиру, е, є органічним. Таким чином,
Тобто я можу це прописати, але не можу використовувати логотип.
да, саме так.
Зрозуміла. А якщо, уявімо, в мене є ресторан, і я отримую тільки органічну продукцію від постачальників.
Угу.
Ну, от уявімо таку ситуацію. Чи можу я в меню ресторану вказувати логотип Європейського Союзу органічної продукції?
Не хочу відповідати тобі ні знову, але прийдеться. Ти задаєш такі питання вже друге поспіль, що мені приходиться казати ні. Ні, не можна використовувати, е, органічний логотип Європейського Союзу для, е, маркування в закладах громадського харчування. Це також чітко прописано в регламенті, от прям чорним по білому.
Зрозуміло.
Тоді наступне в мене питання, майже передостаннє, більше перестану тебе вже мучити цими регламентами.
Та я насолоджуюсь.
<laughs> Добре, чи потрібен органічний логотип Європейського Союзу на упаковці та накладній, е, отримані від європейського постачальника, тобто бізнес-то-бізнес для органічної сировини?
Угу.
Чи він потрібен?
Зрозуміло, зрозуміло твоє питання. Е, диви, е, ситуація така. Е, коли ми говоримо про бі ту бі ринок, да, е, коли е, продукція не призначена для кінцевого споживання, да, то в даному випадку не є обов'язковим використання саме логотипу. Але е, пам'ятаєш про наш контролюючий орган? Оцей контролюючий орган вка-, вказувати обов'язково. Е, і він може бути вказаний або на упаковці, ну, все одно, якщо ми, ем, від бі ту бі, да, від, е, ну, все, е, продаємо, да, продаємо бізнес-бізнес, все одно, м, якась упаковка використовується.
Продаємо бізнес-бізнес. Угу.
Або на цій упаковці зазначається цей номер, а, або в документах, які супроводжують цей продукт. Тобто обов'язково має зазначатися.
Зрозуміла. І таке останнє, але найважливіше для мене питання, питання освіти, просвітництва і так далі.
Угу.
Скажи, будь ласка, чи можу, чи маю я право використовувати цей логотип, логотип органічної продукції Європейського Союзу на підручниках, наприклад, або супровідних навчальних матеріалах, там, в цифровому форматі, в друкованому форматі, ну, в будь-якому. Тобто в мене є підручники, є розвитковий матеріал, і чи можу я його використовувати?
Так, е, можеш використовувати стовідсотково, добре, да, е, закінчимо на позитиві, да?
Нарешті. Нарешті так.
А, можеш використовувати і, е, скажу тобі більше, е, що, е, також в регламенті, е, дві, дві, е, дві тисячі вісімнадцять вісімсот сорок вісім теж чітко прописано, що, е, лого-, органічний логотип Європейського Союзу може бути використаний в інформаційних і освітніх цілях. І, е, скажу тобі більше, е, що сьогодні, е, я тобі показувала цей логотип, да, і, е, глядачі його побачать крупним планом. Якби це не було не можна, то ми б з тобою сьогодні порушували б законодавство. Але ми так не робимо, тому що це дозволено. Але завжди є але. Ем, да, е, ми можемо використовувати цей логотип, але е, ні в якому разі, щоб, е, таке використання, е, не вводило в оману нашого споживача. От, наприклад, сьогодні я тобі показувала печиво, да, з цим логотипом, але, е, він дійсно, е, зображений на цьому печиві. Якби я взяла цей логотип і взяла якусь продукцію, е, яка не сертифікована як органічна, е, і показала б їх разом, то це вже було ж що? Я б вводила в оману споживача, тому що він би Асоціював даний продукт з органічним. І тоді я би порушила всі вимоги регламенту. А ми так не робили.
<laughs> Дякую тобі дуже. Інформація мега корисна, і пропоную наступний наш подкаст вже провести по правилам виробництва органічної продукції.
Так, давай, я думаю, що це буде цікаво. Це ще така більш складна тема. Знаєш, маркування, брендування, мені це ближче, тому що я, як і ти, маркетолог, тому говорити про логотипи і про бренди для мене завжди цікаво. Але все ж таки тема виробництва, вона є ще більш важливою. Там дуже-дуже багато нюансів.